Ви на каналі Pethouse і про все, що часто цікавить петбатьків уже за декілька секунд. Поїхали! Скільки давати улюбленцю води? У тварин, як і в людей, є своя норма води на день, однак точна кількість усе ж залежить від їхнього розміру та віку. Достатньо поставити свіжу та чисту питну воду у вільному доступі звірятка, проте замінювати її щодня. Радимо також ставити додаткову воду і у інших місцях, особливо в спеку. Підтримувати водний баланс звіродитини треба і на прогулянках. Для цього зручними можуть виявити спеціальні поїлки. А щоб стимулювати кота чи собаню більше пити, можна поставити вдома питний фонтан, який імітує природне джерело води. Якщо ж ваш улюбленець зовсім мало або ж навпаки надмірно п'є воду, краще звернутися до ветлікаря, аби зрозуміти причини. Що покласти в аптечку для тварини та які перші ознаки хвороби? В аптечці варто мати марливий бинт для накладання пов'язок та марливі тампони, також шприци об'ємами один, два, п'ять та десять мілілітрів з підхожими до них голками. Таке пристосування згодиться як для ін'єкцій, так і для промивання ока чи вуха шприцем без голки. Антисептичний засіб, наприклад, хлоргексидин, але не використовуйте спирт. Із препаратів покладіть знеболювальні, спазмолітики, сорбенти та антигістамінні. А які саме варіанти можуть бути, дивіться у нашому випуску з ветлікарем. Якщо ж улюбленець починає поводитись пригнічено чи агресивно, зовсім відмовляється від їжі протягом дня, не п'є води або ж навпаки занадто багато, чхає надмірно, вилизує себе, у нього з'являються неприродні виділення з очей чи вух, усе це може бути червоними прапорцями. В такому разі обов'язково слід відвідати ветлікаря. Що має входити в пакет закордонних документів для виїзду з твариною за кордон? Давайте розгляньмо загальні та найпоширеніші вимоги, що необхідно зробити та що вам знадобиться для виїзду. По-перше, улюбленець повинен бути обов'язково чіпований. Наступне – ветеринарний паспорт європейського зразка з відмітками про вакцинацію. Зверніть увагу, що виданий він має бути саме державною ветеринарною клінікою. В паспорті також необхідна відмітка про оброблення звірятка від паразитів. Наступне – це довідка про вакцинацію від сказу. Довідка про аналіз крові на титрування антитіл до вірусу сказу. І пам'ятайте, що відбір проби крові відбувається за три місяці до можливого виїзду. Ветеринарна форма номер один. Вона видається на підставі ветеринарного паспорта. Форма чинна протягом трьох днів, тому необхідно розрахувати свій виїзд у цей період. Переноска із замком, виготовленим за стандартами Міжнародної асоціації авіаперевізників. Проте завжди важливо уточнювати актуальні правила тієї країни, в яку ви прямуєте, адже вони можуть різнитися і змінюватись з часом. Що мені робити, якщо в мене вдома вже є кіт чи пес?
Перед адопцією добре оцініть товариськість свого першого улюбленця. Також важливо, яких саме тваринок ви хочете познайомити – кота з котом, собаку з собакою чи, можливо, кота із собакою. Обидва мають пройти обстеження у ветлікаря, отримати необхідні щеплення, а ще бути обробленими від паразитів. Тож ловіть кілька загальних правил знайомства тваринок. Облаштуйте простір для нового звірятка, залишивши першому його куточок. Найкраще робити це в різних кімнатах і час від часу міняти улюбленців ними. Варто також забезпечити домашніх хижаків окремими мисками для їжі та води, лежаками, лотками, іграшками та навіть кіхтиточками. Звірята мають звикнути до запаху одне одного, тому міняйте їх кімнатами десь кожні два-три дні. Також можна протерти мордочку однієї тваринки м'якою тканиною і дати ознайомитися із запахом іншій. Спочатку краще годувати звірят окремо, а пізніше кожним годуванням наближувати посуд. Під час цього можна тримати якусь перегородку між ними, зокрема фанерну дошку чи ширму. Я хвилююсь, що приділяю мало уваги собаці через десятигодинний робочий день. Як бути? Звичайно, спершу необхідно намагатися приділяти звірятку якомога більше часу, щоб його адаптація пройшла легше. Якщо ж вам доводиться часто залишати тваринку саму вдома, подбайте про забезпечення усіх її потреб. Вчасно погодуйте, залиште достатню кількість води, створіть куточок для розваг і відпочинку. Можна навіть спробувати забавки-головоломки, що займатимуть коте або собаню на довгий час. Також можна розглянути варіант дитсадка для звірят. Звучить цікаво. Там за ними доглядатимуть, годуватимуть та займатимуться активними іграми. Все як для дітлахів. Такі заклади підлаштовуються під ваші потреби і протягом дня діляться фото, відеозвітом, інформацією про настрій та самопочуття улюбленця та іншими деталями. Однак головне, аби ваш час разом із звірятком проходив якісно. Тому не забувайте про спільне активне дозвілля, прогулянки, а ще увагу та любов. Більше інформації шукайте у наших інших відео в плейлісті «Поради петбатькам». І не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось в наступних випусках. Па-па!